Загартовування – це один із дієвих і важливих заходів зміцнення здоров'я. Під час загартовування різноманітними засобами потрібно дотримуватися поступовості у використанні методів, а починати потрібно з нетривалого загартовування повітрям та водою. Тому пропоную вам розглянути дидактичну гру «Загартовування чи ні?». Перед вами з'являться картинки, а ви маєте назвати, загартовування це чи ні. Незагартовування ми позначимо червоним кружечком, а загартовування зеленим. Ну що, почнемо. Чистити зуби рано та ввечері – це загартовування. Їсти фастфуд – це незагартовування. Кататись на велосипеді та скейті, тобто рухливі ігри, це загартовування. А перегляд мультфільмів чи фільмів – це незагартовування. Читати книгу на свіжому повітрі – це загартовування. Ходити до бані – це загартовування. Їсти морозиво – це незагартовування. Втиратися вологим рушничком – це загартовування. Приймати сонячні ванни – це загартовування. Просто бігати – це не загартовування. Займатися йогою – це загартовування. Прогулянка босими ножками по травичці – це загартовування. А ловити рибу – це не загартовування. Купатися у водичці різної температури – це загартовування. Спати в лісі або в саду – це загартовування. Займатися серфінгом – це загартовування. А робити догляд за обличчям – це не загартовування. Купатися в морі або в водоймах – це загартовування. Мити ручки під водичку різної температури – це загартовування. Гратися іграшками – це не загартовування. Іти в похід в гори чи в ліс – це загартовування. Працювати або гратися в комп'ютері – це не загартовування. Робити ранкову гімнастику – це загартовування. Бігати по камінню – це не загартовування. Спати з відкритим вікном та дотримуватися режиму – це загартовування. І пам'ятай, твоє тіло – це твоя фортеця. Не забувай це і завжди оберігай здоров'я свого тіла. Підтримуй свій імунітет постійно і правильно загартовуйся. Дякую за увагу! Ведіть здоровий спосіб життя, будьте здоровими, це модно, стильно, красиво та класно.